Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему на рахунок корму. В принципі, чого я звернувся до цієї теми, бо ще 3-4 дні назад у нас було тепло досить, то нутрії їли менше. А зараз трохи похолоднішало і нутрії почали більше їсти. Я не рахую, що там, наприклад, зелені я більше даю чи менше. Я на рахунок гранули. <clears throat> Якщо, наприклад, ще 3-4 дні назад я в даний вольєр давав 300 грам гранули сюди, і зранку приходив, і гранула була порозкидувана. Правда, після, крім тих 300 грам гранули, я ще самкам, що народили, давав на двох одного качана кукурудзи. Я їм персонально ламав качан на двоє і персонально їм давав, щоб не попав качан кукурудзи вагітним самкам. Бо вагітним самкам кукурудза, в принципі, противопоказана. Тим більше вони вже на великому, та взагалі не зловживати для вагітних кукурудзою, тому що потім виростуть дуже великі плоди і годі буде вродити їм. І гранулу я давав даним по 300-600 грам в сутки. А тепер вже дивлюся, зранку я дав 400 грам гранули, і вони з'їли. Ну, бачу, що вже навіть маленькі нутринята підходять і вже, наприклад, одну-дві протягом суток декілька гранул з'їдають. Та як їх є 13 штук, то напевно до 100 грам гранули вже може малі з'їдають. А може не з'їдають, бо я їм ріжу на дрібно, ну там на 8, ну як до салату, до вінігрету або до олів'є, як ми ріжемо, того я ріжу моркву, ріжу на такі кусочки, як є. Ріжу яблука їм так порозкидаю, щоб типу старші від них ні яблуко, нічого не забирали, а вони собі взяли і їли. Досить непогано вони їдять червоний буряк. Я теж їм і ріжу, як попадається він мені, то я їм ріжу на дрібненькі кусочки, розкидаю по вольєру, і нутринята його їдять. Їдять непогано, тому що червоний буряк, він дуже багато цукру має, він солодкуватий, але ним зловживати не потрібно, <clears throat> тому що він, якщо багато давати нутріям червоного буряка, то вони, особливо маленькі, вони можуть мати понос, діарею. От. Тепер, от на даний вольєр потрібно по нормах потрібно давати кілограм 300 грам гранули тільки для дорослих і вже по 30 грам на маленьке нутринятко в сутки. <clears throat> Так як в мене їх 13, то вже до 400 грам гранули. Так по розрахунках, по книжках, по розрахунках при нормі годівлі нутрій. Ну, може, малим трошки менше треба рахувати, тому що лише при кілограмі живої ваги нутрія з'їдає до біля 300 грам гранули зернових. От. А так, як я, бачите, я давав по 600 грамів, вони не з'їдали. А зараз, от сьогодні, я вже дав 900 грам в сутки гранули і подивлюся до ранку, як вони її будуть їсти. Ну, я вже роками спостерігаю, при високих температурах нутрія менше їсть гранули. Більше як високі температури, вона нажимає на соковиті корми, на траву і на овочі, фрукти, якщо є в достатній кількості. От. А до гранули вони більш-менш рівнодушні. А коли вже похолодніше є, то вони більше вже гранулу їдять. Все, дякую за увагу. От такий коротенький огляд. Нутринята дуже жваві. Вже їдять вони будь-що вже вон. Там один нутринятко, не знаю, чи вам передається, вже взяло невеличке яблуко і гризе його. Я вчора ще не полінувався, у нас в місті тут біля будинків люди понасаджували дерева. І ось такі вони невеличкі яблука там попадали, то я пішов, два відра вчора назбирав, дощу не було якось між дощем, і привіз два відра яблук, які зараз мене рятують. Бо в озері в мене за тих декілька днів вода вже піднялася, напевно, на сантиметрів 30. Все, дякую за увагу. Заходьте на канал, підписуйтеся. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Задавайте запитання, буду відповідати по мірі своїх знань.